Готуємо м'ясо, яке буде смакувати як підливка до картоплі, до макарон чи до гречки. І так, спочатку нам потрібно порізати м'ясо довільними кусочками та підсмажити на сковорідці. Тоді додаємо цибулю, я нарізаю півкільцями, і ще протушковуємо хвилин 5-7. Після того додаємо столову ложку муки і потрібно гарно все перемішати. Після того, як все гарно перемішали з мукою, можна додати спеції. Солимо до смаку, перчимо. Я додаю ще приправу до м'яса, ви додаєте спеції, які смакують вам. Обов'язково додаємо томатний соус. Я додаю частину томатного соусу чилі і частину звичайного томатного соусу. Ще до смаку додаю концентрат чорного часнику. Замість нього можна використати звичайний соєвий соус. Все це гарно перемішуємо і доливаємо воду. Води доливаємо стільки, щоб покрила усе м'ясо. І тушкуємо до готовності. Це займає небагато часу, приблизно хвилин 15. І все, наша страва готова, можемо смакувати. Всім, кому подобаються мої відео, ставте лайки і не забудьте підписуватися.